Працівники Довженко-центру збираються на порозі будівлі, аби зустріти новопризначену керівницю установи Юлію Каждан та з'ясувати, якою буде їхня подальша співпраця.
Нормально спілкуємося.
Сьогоднішній день я повинна приступити до своїх обов'язків, як тільки я буду зареєстрована в реєстрі офіційно, і тільки після цього, згідно свого наказу, я повинна зробити фінансовий аналіз, юридичний аналіз і термін дії цього наказу, моїх повноважень до 31 грудня 2022 року. Я не маю досвіду в кіно, тому що я за фахом юрист.
Ви руйнуєте національну колекцію. Вам не соромно? Ви заступник голови Держкіно. Вам не соромно брати участь в цьому фарсі, скажіть?
Я виконую свої посадові обов'язки і згідно наказу людину призначено.
Пані Каждан, що ви тут робите? Як вони вас змусили?
Вона має бути на своєму робочому місці.
Ви руйнуєте національну колекцію. Ви ставите
У вас є успішні кейси кризового менеджменту? Вас призначили як кризового менеджера.
Мене призначили виконуючого обов'язки тимчасового керівника із виконанням аналізу фінансово-господарської діяльності. А те, що пише із видання, це
Держкіно у своїй комунікації наголошує, що ви кризовий менеджер. Воно кілька разів наголошувало у своїй комунікації.
так. І що?
Не мали досвіду роботи в інституціях, які займаються спадщиною, і не маєте досвіду кризового менеджменту от саме в таких інституціях, то, власне, як ви бачите свою тут місію? Перевіряти документи фінансові?
Це настільки принизливо, те, що ми маємо доводити свою важливість і свою цінність, коли у всьому світі по замовченню це сприйнято.
Окрім петицій, з боку кіноспільноти до Кабміну було направлено низку офіційних листів, де працівники Довженко-центру мали на меті дізнатися, для чого та з якою метою планують здійснити реорганізацію центру. Як зауважила сама Олена Гончарук, відповідей на ці питання від Кабміну так і не отримали.
І дивно, що Кабмін як орган вищої влади, який комплексно може дивитися і системно на будь-яку проблему, не вбачає в спробах реорганізації або такого тиску, або такого переформатування, скажімо, колекції, розподілу її. Він не вбачає ні безпекових ризиків, ні культурних ризиків, ні гуманітарних ризиків.
Сама пані Юлія, вона не буде приймати участі в конкурсі.
На питання, чи буде Олена Гончарук брати участь в конкурсі на голову Довженко-центру, відповіла наступне.
По-перше, не закінчилася ще історія з конкурсом, котрий хакнуло Міністерство культури минулого року, і була порушена процедура мого призначення як переможниці конкурсу і порушені мої права. Ткаченко сказав, що контракт не був підписаний, тому що центр не мав існувати як цілісна інституція. Він мав бути розділений, колекція відокремлена фільмова як архів для довічного зберігання. Його підтримала пані Марина в тому, що плівки взагалі треба відсканувати І утилізувати, щоб вони не займали багато місця.
Ганьбище.
А Довженко-центр, начебто як установа, яка займається івентами, буде існувати окремо. По-друге, зараз Держкіно обіцяє оголосити конкурс і вже подали положення про його проведення до Мін'юсту. Але та редакція, яку вони публікували, вона вже викликає багато запитань до процедури. І, власне, головне питання, на що буде оголошуватись конкурс? На Довженко-центр як цілісну установу, чи Довженко-центр як три окремі організації з різними бюджетами, бо це, по суті, це чотири різних директори з різними компетенціями. А тоді який сенс це буде дві хвилі конкурсу проведено? Тобто вже тут закладено якусь нечесність.
Ми щиро хочемо працювати, ми не хочемо страйкувати, ми не хочемо, звичайно, зараз це вся країна зараз в режимі боротьби, але наша боротьба – це просто гарно робити нашу роботу, продовжувати комунікацію з міжнародними партнерами, виконувати наші обов'язки перед українськими партнерами, пропагувати українську культуру, український кінематограф через мову кіно, пояснювати українську ідентичність для України і для світу. Це те, чим ми хочемо займатися, але вимушені отак от стояти в холоді, страйкувати з банерами і не впускати якихось сумнівних людей, які сюди намагаються прийти і щось нас чи звільнити, чи віддати забудовникам наше майно. Ми не розуміємо цього.
Ми обурені, ми захищаємо колекцію. Ми не просто, вона не просто лежить, у нас є цілий штат людей, які вивчають, які народжують сенси, які працюють з цим архівом.
Завдання будь-якої культурної інституції бути ефективними на цьому фронті і комунікувати зі світом, підтримувати українців. І ми це можемо робити завдяки тому, що ми знаємо все про українське кіно. Тому ця ситуація, вона, на жаль, викликана незрозумілими і агресорськими діями Держкіно.
Після більш як 2 годин перебування біля входу в Довженко-центр новій керівниці так і не вдалося потрапити у будівлю. Ірина Сорока, Віктор Мозговий. Культура на часі.